Чорноморський університет імені Петра Могили нарощує, поширює та поглиблює міжнародні зв'язки у галузі освіти. У середу черговий договір про співпрацю уклали з Сейлемським державним університетом, одним із провідних вишів Сполучених Штатів. Міжнародний обмін головами – багаторічна практика Миколаївської Могилянки. Тутешні студенти і професура регулярно мандрують до Європи та Азії по науковий досвід. І в цьому сенсі не поступається навіть столичним вишам. Наразі ж Чорноморський університет імені Петра Могили закинув вудку неаби куди – у американський штат Массачусетс, осередок науки нового світу. Втілювати ж свіжоукладений договір почнуть уже з нового навчального року.
Well, today we want to sign a memorandum of understanding between Salem State University and Petro Mohyla Black Sea State University to increase cooperation.
Ми бажаємо укласти меморандум про порозуміння та співпрацю між Сейлемським державним університетом та університетом Петра Могили для поглиблення співпраці як між студентами, так і між викладачами і керівництвом.
Ми багато заключали договорів з іншими навчальними закладами, але от саме з університетом міста Салем, штату Массачусетс, я хочу сказати, що штат Массачусетс – це самий, мабуть, в навчальному науковому плані потужний штат всіх Сполучених Штатів.
The seal, which looks like exactly.